Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави і гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Доброго ранку, дітки! Малята, а ви зрозуміли, про що була пісня? Так, про наше рідне місто. Місто Кривий Ріг. Сьогодні з вами ми вирушимо у віртуальну подорож по видатним місцям Кривого Рогу. Ну що, ви готові? Тоді сідаємо в автобус і вирушаємо. Перша зупинка – квітковий годинник. Напевно, ви, дітки, всі там бували, так? До речі, наш квітковий годинник найбільший у світі. Його діаметр аж 22 метри, уявляєте? Наступна зупинка – Криворізький ботанічний сад, який знаходиться у межах Тернівського району. Обов'язково відвідайте його разом з батьками. Він зачарує вас красою барв. Далі вирушаємо на човникову станцію у парку Маршавцева. Там можна поплавати на катамарані чи човні та насолодитися мальовничими краєвидами. А зараз нам час повертатися. Дітки, впізнайте місцевість? Де ми? А ми повернулися додому, до нашого рідного мікрорайону Східний. У Кривому Розі дуже багато цікавих, красивих, видатних місць. Обов'язково відвідайте їх усі. Дякую вам за увагу. До зустрічі!